Новий рік і Еві стала на ногу. Евочка, що сталося? Зайчик, покажи. Оленка, Оленка, що ти робиш? Жах, тебе, до речі, не видно. Тебе не видно, реально стань на світло.
Поза раком!
Включи світло, включи світло, блядь, ніфіга не видно.
Вон!
Ні. Телефон зараз впаде, тупорила.
Я йду. Я не знаю, як ви, я не
Іди рокерів знімай, іди рокерів знімай, але збережи.
Де знімай? Де знімай рот?
Ми вже це знімаємо четверте video рокерів, як
Чекай. Ми четверте video знімаємо руки. Ева, що ти жреш? А Еві похер, Ева жре бульбу. Новий рік, Ева жре бульбу. <laughs> А, ти дебілка. Дивіться, який наш шикарний стіл.
У мене є виделка.
Бульба, ребу, кетчуп. Що лише, пепсі, там всяка фігня, чіпси.
Вон салат є. Мандаринки є.
Іменно так ми представляли собі Новий рік, правда? А
Гвалтують!
ми йдемо до тих пацанів з під'їзду?
Пішли до рокерів, а потім до пацанів з сусіднього
Ми йдемо до рокерів, потім до цей, а потім ми до кого йдемо, потім ми йдемо до мами.
Конечно. Біг мами.
Ми йдемо до біг мами. На телефон. На телефон.
Я не буду, бо вони опять мені відкриють.
Степен, Степен.
В ре мінорі імпровізируй. Вася йдемо убивати. Я в них телефон відберемо.
<laughs>